В Україні, як ми знаємо, медицина дорога і для багатьох взагалі недоступна, бо лікування доводиться нерідко покривати із власного гаманця. Вас обов'язково прогонять через список потрібних і непотрібних аналізів, випишуть пакет ліків, серед яких знайдуться і антибіотики. За ваші гроші вас і вислухають, і вилікують, особливо якщо ви на страховій і з вас можна щось витрясти. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з цим заключенням. В Англії все навпаки, ви навіть на прийом до лікаря далеко не завжди зможете потрапити. На будь-яке звернення до лікаря з болями, температурами, іншими симптомами відповідь буде найближчий запис через дві, через два тижні. Тобто, коли ви вже або померли, або одужали. І якщо ж ви все ж таки потрапите до лікаря, то він вам розповість, що ви занадто молодий, щоб бути хворим, і, напевно, випише вам парацетамол, відправить додому. Антибіотики вам у більшості випадків ніхто не дасть. Ну, я думаю, що взагалі-то це правильно, адже більшість гострих захворювань викликані вірусами. Тут досі ефективні малі дози найпростіших антибіотиків, які в Україні навіть дітей вже не беруть. Але якщо не згущати фарби, то ні для кого не секрет, що між нами та англійцями прірва у якості медицини, в її доступності, а також у відношенні до хвороби як такої. Але тим не менш, в обох випадках все складно. Тож, давайте спершу спробуємо розглянути базові речі. Як люди в Англії ставляться до здоров'я? Тут існує абсолютно своя західноєвропейська культура, яка суттєво відрізняється від нашої. І починається це все з ранніх років. У будинках тут холодно, діти у школах носять відкритий одяг, дівчата ходять в спідницях, хлопці в шортах, навіть узимку. Я розумію, що зими у Англії – це не зими в Україні, але вірте, через сильні вітри тут і плюс п'ять відчувається як мінус п'ять в Україні. Дітям тут не заборонено спати в холоді, грати у футбол під дощем, валятися у багнюці восени та вести антибабусиний спосіб життя. Нікого тут не закутують, тут дітям можна сидіти на холодних каменях і лизати сміттєві баки. А протяг не є ворогом пенсіонера. А що ми маємо в Україні? В Україні побоювання протягів у нас – це національна риса. У нас в пологовому будинку дитину одразу загортають у ковдру і кладуть у кімнату, де навіть кактусу нудно, аби тільки не застудився. У липні жінки виписуються з пологових будинків з немовлями, запакованими як китайський фарфор. Щоразу, коли я сідав влітку, а особливо у міжсезоння у нашу маршрутку, я переживав таке собі маленьке життя, наповнене боротьбою за кілька кубічних дециметрів свіжого повітря. Я не пам'ятаю нагоди, коли б я зайшов весною у Богданчик, а там було прохолодно і всі хвіртки були відчинені.
Нерідко саме через задуху траплялися конфлікти у транспорті. Наші люди панічно бояться протягів. І влітку, в годину пік, коли у маршрутці три десятки чоловік, вони не дають тобі навіть глянути у бік вікна. А якщо є ще й діти, то поїздка взагалі перетворюється у пекло. У питанні провітрювання в батьків прокидається якийсь просто інстинкт захисту потомства. У Англії все починається і часто закінчується з домашнього лікаря. Тут він називається джі пі – General Practitioner – лікар загальної практики. Це лікар, до якого прикріплені ви і ваша родина, який охоплює всі галузі медицини. Звідси і назва «загальна практика». Домашнього лікаря ви обираєте самі і записуєтесь до нього на обслуговування. І спектр його компетенцій дуже широкий. Він може і просто послухати легені у випадку кашлю, і гінекологічний огляд провести, випалити бородавку рідким азотом, а також на предмет новоутворення перевірити. І все це без направлення вас у стаціонар. Він же і випише вам ліки, які вам віддадуть у найближчій аптеці. Наприклад, якщо у вас печія, вам випишуть омепразол. Якщо висип на шкірі, то якусь мазь. І після цього вас просто відправлять додому, щоб пити таблетки або мазатися маззю. Причому, як правило, аптека прив'язана до практики лікаря. І рецепт, як ви його не побачите. Він просто по мережі йде туди, і ви тільки йдете його забирати. Ви сплачуєте фіксовану суму дев'ять фунтів шістдесят п'ять пенсів. Це так званий prescription charge, рецептурний збор. І якщо простим оглядом, опитуванням діагноз встановити неможливо, то домашній лікар відправить вас на аналізи. Результати будуть йому направлені по електронній пошті, і він вам озвучить і призначить їх на, ну, на їх основі лікування. Тому навіть нерідко ви з ним не побачитесь, бо він це зробить у виді смс-повідомлення. Як бачите, що в лікарню ви навіть не потрапляєте до вузьких спеціалістів типу лора чи уролога. Все вирішується звичайним домашнім лікарем. Ось такі у нього широкі повноваження. Загалом його функція максимальна, якби лікувати все, що можна полікувати відносно просто і дешево, щоб огородити лікарні і дорогих спеціалістів від непотрібного навантаження хворими. Звісно, з дві тисячі сімнадцятого року в Україні також стала поширюватися практика сімейних, сімейних лікарів з проведенням медичної реформи. Підхід, ну, мені здається, практично аналогічний, за одним виключенням. Ви нерідко за окреме медичне обслуговування та виписані ліки будете сплачувати з власного, з власного гаманця. У той час, як у Англії послуги будуть надані, скоріш за все, ну, майже безкоштовно.
І ось ця британська безкоштовність грає у обидва боки. Звісно, з одного боку, бідніші верстви населення мають змогу отримати хоча б якесь медичне обслуговування, але оскільки хворих багато і з роками стає тільки більше по багатьом причинам, таким як зростання тривалості життя, збіднішення людей, погіршення умов проживання, ну і ковід також, то на всіх не вистачає ні персоналу, ні грошей. У Англії взагалі головна задача джі пі – це полегшення навантаження на спеціалізованих лікарів, бо більшість проблем дійсно легкі і проходять самі. Але люди по своїй природі намагаються при кожному чиху запивати його жменею пігулок. З одного боку, це має рацію. Але з іншого, якщо ви не відкашлюєте легені, то безсимптомну пневмонію ви можете переносити на ногах, і добре, якщо у вас здоровий імунітет, і це обійдеться вам без ускладнень. Але якщо ви потрапили на прийом із, наприклад, запаленням вушка у вашої дитини, то вам випишуть парацетамол та відправлять додому. Якщо через тиждень біль вже охоплює обидва вушка, ну що ж, тоді, здається, пройшов час виписувати антибіотик. І це не тому, що лікар тупий. Тут система створена так, що існують запобіжні заходи. Загалом все лікування йде за чіткими алгоритмами, і всі більш-менш їм слідують. Інша справа – це наші уявлення та очікування, які часто завищені. В Україні доступ до медицини значно простіший. Не проблема записатися до сімейного лікаря і потрапити на прийом до спеціалізованого лікаря, оминувши прийом сімейного, як у державну, так і у приватну клініку. І якщо у вас вистачає грошей, то увагою медицинських спеціалістів ви обділені не будете. Інше питання, чи ці консультації, аналізи, лікування завжди вам необхідні, чи на вас просто намагаються заробити гроші. На відміну від України, у Англії викликати на дім домашнього лікаря майже неможливо. Лікар прийде тільки до лежачого пацієнта, і тільки якщо дійсно потрібно. Нервовим мамам на замітку, висока температура дитини не є приводом виклика-, викликати лікаря додому. Це лише у нас через сніг і дощ лікар йде на виклик, а там дитина собі мирно грає, а мама сидить поруч і фарбує нігті. На жаль, ен ейч ес, National Health System, зменшує витрати і економить зараз на всьому. Зайве У З Д вам не зроблять, дорогі ліки та процедури не назначать, на сайті так і не пишуть. No cost efficient, тобто неефективно з точки зору вартості. Рецептурний збір у дев'ять шістдесят п'ять, про який я казав, з одного боку він здається невеликою сумою, але якщо вам потрібно приймати кілька ліків, то він акумулюється. Тут є допомога для деяких категорій хвороб, таких як рак, діабет.
Захворювання щитовидки передбачене безкоштовне надання ліків. І сума збору не залежить від реальної вартості ліків. Наприклад, деякі інгалятори коштують двадцять п'ять-тридцять фунтів, креми від псоріазу п'ятдесят-шістдесят фунтів, а ви все одно сплачуєте дев'ять шістдесят п'ять. З іншого боку, ви стільки ж само заплачете за парацетамол, який у вільному доступі коштує копійки. Глибинний сенс у цьому, що не треба турбувати лікаря по дрібницям. До речі, основні ліки тут дійсно коштують копійки. Наприклад, курс лікування антибіотиком п'ять-шість фунтів, місячна доза ліків від високого тиску два-три фунти. Як вони це роблять? Мені не дуже зрозуміло. Але також проблема в тому, що, як я казав, тут все сильно забюрократизовано. Так просто прийти до лікаря і навіть записатися до нього, якщо ви вже знаходитесь у джі пі, неможливо. Ви маєте у визначені години між дев'ятою ранку і двома по обіді зайти на сайт практики, де заповнити форму на п'ятдесят питань, і потім на протязі двох діб лікар або випише вам одразу лікування, або запросить на прийом. Якщо ж бажаєте записатися по телефону, то будьте готові чекати у черзі біля години. Ви не можете отримати результати аналізів і тестів при виписці. Вони йдуть в електронному вигляді до сімейного лікаря, і ви можете у нього їх запросити. Після цього протягом двадцяти восьми днів він вам їх покаже. Медсестри тут більше сидять за комп'ютером, ніж працюють з пацієнтами. У вихідні взагалі в лікарні один лікар на два відділення. Жодних діагностичних маніпуляцій не проводиться, за винятком приїжджих на швидкій, яким треба чекати також іноді від двох до чотирьох годин. Наприклад, передмістя Лондона, Кройдон, зросло за рахунок іммігрантів до розміру Бристоля, а лікарня одна. Люди чекають розміщення у коридорі або навіть на підлозі. А у іншу лікарню не поїдеш, бо приймають тільки за пропискою. Іноді, чим далі ви від Лондона, тим краще лікарні. Тож, з навантаженням лікарень тут реально є проблеми. Найбільший плюс ен ейч ес, це National Health System, полягає в тому, що хто завгодно може отримати медичну допомогу, незважаючи на можливість за неї сплатити. Але проблема також у тому, що більшість людей не отримує допомоги, бо просто не може її дочекатися. Або якщо й отримає, то недостатньо високу якість цих послуг. Кількість людей, що стоять у черзі на лікування, сягає на сьогодні сім мільйонів сімсот тисяч людей. Із них майже триста дев'яносто тисяч взагалі чекають понад рік. Багато людей залишаються без необхідної допомоги, причому у всіх сферах. Від домашніх лікарів до соціальних служб і допомоги до мента-, по ментальному здоров'ю. Невідкладна допомога також стає все більш відкладною, бо кожен третій пацієнт чекає більш ніж по чотири години на прийом до лікаря у Accidents and Emergency. У той час, як ще у дві тисячі п'ятнадцятому році таким був кожен двадцятий. І це, звісно, серйозно підвищує ризик смертності під час очікування.
І у приймальному відділенні лікарні величезні черги з часом очікування часто більш ніж чотири години, іноді доходить до восьми або навіть до дванадцяти-шістнадцяти годин. Якщо у вас дійсно невідкладна справа, наприклад, астма, підозра на інфаркт, то система спрацює дуже чітко. Але якщо щось інше, то чекайте. Тож, якщо підсумувати, то в Україні ви вільні звертатися як до сімейного лікаря, так і до лікаря на свій смак. У приватних клініках або по рекомендації, коротше, ви завжди зможете потрапити на прийом. У Англії вам потрібно спочатку подолати бюрократичну перепону, записатися онлайн або за телефоном, а сімейний лікар сам визначить, чи варті ви уваги. Більшість проблем вирішує саме він. По-друге, на відміну від України, вам доведеться чекати тим довше, чим менш серйозна у вас проблема. Причому, як визначається серйозність, мені не зрозуміло. Термін очікування залежить від локації. Наприклад, чекати консультації у невролога у одному районі треба п'ять-шість місяців, у дерматолога всі одинадцять, а поряд у іншому графстві все в два рази швидше. Звісно, після ковіду у цій сфері все стало набагато гірше. По-третє, у Англії, якщо у вас чешеться потилиця, то ніхто вам М Р Т робити не буде, як би вам цього не хотілося. В Україні вам і апендикс виріжуть повторно, якщо забажаєте. По-четверте, ліки в Україні легко можуть вас розорити, а купити антибіотики без призначення, я думаю, також не проблема. У Англії антибіотики вам видадуть лише по рецепту, а сплачувати ви будете не за ліки, а за сам рецепт. Завжди однакову суму. Але ось е, отримати рецепт вам не завжди вдасться, якщо лікар вирішить, що це занадто дорого для бюджету. І по-четверте, якщо у вас дійсно серйозна проблема, типу онкології, то в Англії ви отримуєте якісну, безкоштовну допомогу, але в Україні, на жаль, ви спустите всі свої заощадження на дороге лікування, яке навіть за гроші якістю поступається англійському. Ось такі мої висновки, друзі. Цікаво, чи ви згодні з ними, чи ні. Будь ласка, напишіть коментар, буду радий вас почитати. І до нових зустрічей!